Добрий день, шановні учасники семінару. Я вас вітаю і хочу сьогодні з вами провести розмову про раціональну фармакотерапію метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки, в основу якої положити, покласти саме аналіз рекомендацій Європейської асоціації вивчення печінки двадцять четвертого року. Ось вони тут презентовані, опубліковані були в вересні місяці. Хотів нагадати, що сьогодні замість алкогольної жирової хвороби печінки з'явилася друга нозологія під назвою метаболічно асоційована стеатотична хвороба печінки, про яку ми дуже багато е, говорили протягом декількох зустрічей. А сьогодні хотів нагадати, що вона проходить етапи стеатозу, формування метаболічно асоційованого стеатогепатиту без фіброзу, розвитком помірного фіброзу еф один, еф два, розвитком прогресуючого фіброзу на рівні еф три, еф чотири і навіть формування цирозу печінки і загрози гепатоцелюлярної карциноми. Слід підкреслити, що для формування саме трансформації здорової печінки в бік метаболічно асоційованої, безумовно, відіграє значення вільні жирні кислоти, прозапальні цитокіни, прооксидантні сполуки, профібротичні агенти і проатерогенні ліпопротеїни. І в поєднанні з факторами кардіометаболічного ризику, такими як артеріальна гіпертензія, інсулінорезистентність, накопичення ектопічної жирової тканини, як абдомінальної, так і в інших регіонах, а також розвиток кишкового дисбіозу. І, безумовно, залучення реніно-ангіотензин-альдостеронової, симпатоадреналової систем, і тому на тлі метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки відбувається і залучення серця з формуванням і стеатозу міокарда, його прогресуванням і навіть випадків серцевої недостатності. Якщо аналізувати підходи до фармакотерапії метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки, то в цьому році, а саме чотирнадцятого березня, еф ді ей схвалила ресметіром для фармакотерапії метаболічно асоційованого стеатогепатиту, який є препаратом, який підлягає лікування пацієнти з фіброзом еф два або еф три, або перебувають в групі ризику метаболічно асоційованого стеатогепатиту. Але хворим на цироз або з раннім фіброзом еф нуль, еф один не слід застосовувати цей препарат.
На цій схемі якраз і показано, де він не рекомендується, де може бути використаним, а основна рекомендація – це розвиток фіброзу еф два, еф три. І це саме рекомендації жовтня місяця цього року. Я хотів підкреслити, це тут повторюється ця вся інформація, підкреслити, що він в Україні на сьогоднішній день не зареєстрований, але весь світ спостерігає за результатами подальшого дослідження, тому що він сьогодні визнаний як перший доведений препарат для лікування метаболічно асоційованого стеатогепатиту. Далі заяві рекомендацій цього року зазначено, що жодної метаболі-, таргетної фармакотерапії метаболічно асоційованого стеатогепатиту не існує в даний час, не може бути рекомендовано дорослим на стадії цирозу. І враховуючи відсутність надійних доказів гістологічної ефективності при стеатогепатиті, фіброзу печінки, з великих результатів третьої фази досліджень, вітамін І можна, не можна рекомендувати як МАШ цільову терапію. Відносно статинів теж показано, що вони, що сама метаболічно асоційована стеатотична хвороба печінки індукує атерогенну дисліпідемію, а терапія статинами показана для запобігання саме серцево-судинних подій. Безпека була добре доведена в осіб на тлі МАШ і без підвищеного ризику гепатотоксичності. І тим не менш теж написали, що немає, не встановлена ефективність в плані впливу на гістологічні кінцеві точки. Це ж стосується фібратів езетимібу. Підкреслюється відносно препаратів для лікування цукрового діабету, таких як агоністи рецепторів глюкагоноподібного пептиду один, семаглютиду, ліраглютиду, що вони не є цільова терапія, але можуть використовуватися, навіть включаючи компенсований цироз печінки, за відповідними показаннями, а саме при цукровому діабеті другого типу, при ожирінні, оскільки використання покращує кардіометаболічні результати. Коментується піоглітазон як безпечний для використання у дорослих з нециротичною МАШ, але враховуючи відсутність знову надійних доказів гістологічної ефективності при стеатогепатиті фіброзу печінки в великих дослідженнях, не може рекомендуватися як МАШ цільова терапія.
І майже такий же самий коментар відносно препаратів Ен Зе Ка Те Ге два інгібіторів, емпа-дапагліфлозину і метформіну, які теж не можуть бути як МАШ цільова терапія, але можуть бути призначені відповідно Ен Зе Ка Те Ге два у пацієнтів з серцевою недостатності, незалежно від фракції викиду, пацієнтам з цукровим діабетом другого типу, хронічній хворобі нирок. І такий же коментар, якщо потрібно, то призначаємо і метформін. І по метформіну, бачите, теж було прийнято така заява, і він може використовуватися в цій категорії пацієнтів, але не складає МАШ-специфічну терапію. І тому інкрети-, не, не, препарати, які не мають інкретиноміметичної активності, мається на увазі агоністи рецепторів глюкагоноподібного пептиду один, інші, як МАШ цільової терапії, теж при супутній патології не рекомендуються. І в цьому році були опубліковані такі думки, як вклад, внесок має кардіолог, який внесок має відповідно гепатолог, метаболічне здоров'я пацієнта з метаболічно асоційованою стеатотичною хворобою печінки, де підкреслюється важлива роль статинів, інгібіторів Ен Зе Ка Те Ге два, агоністів рецепторів глюкагоноподібного пептиду один, цілком зрозуміло, але недостатньо доказів з езетимібом, бемпедоєвою кислотою, інгібіторами пі сі ес кей дев'ять. А з іншого боку, гепатолог, гастроентеролог, призначення препаратів з можливим позитивним кардіометаболічним ефектом, де коментується піоглітазон, ресметіром і виключається відповідно вітамін. І от одна із останніх публікацій, де заявлено позитивність середземноморської дієти, втрати ваги, корекцію способу життя і навіть баріатричної хірургії. Призначення метформіну, піоглітазону, інгібіторів Ен Зе Ка Те Ге два, інкретиноміметиків, статинів, ну і ресметірому, про який ми вже говорили. Тому контрастує з одного боку заяви відповідно в рекомендаціях з фармакотерапії і тими результатами, які рекомендують на сьогоднішній день для практичної діяльності. Це показані терапевтичні мішені, відповідно з інкретинами, Ен Зе Ка Те Ге два, з піоглітазоном, зокрема, комбінована терапія, емпагліфлозин з піоглітазоном і навіть з, що тут у нас іще, з семаглютидом вивчається. Коментується урсодезоксихолєва кислота, яка є гідрофільною, широкою гепатопротекторною дією, Говорять про те, що, незважаючи на кілька обмежень і методологічні відмінності, є вагомі ознаки біохімічної ефективності, хороший профіль безпеки, але немає доказів гістологічної ефективності. І це я приводжу публікації, вони давнішні, треба більш сучасні дослідження. І хотів з своєї точки зору висказати свої думки, що результати аналізу останнього керівництва з лікування метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки свідчать про дуже обмежене використання гістологічних дослідження біоптатів печінки, що цілком зрозуміло з етичної точки зору. Існує велика невідповідність між клінічними результатами лікування МАСП і висновками з доказових досліджень. Тому втілення неінвазивних кров'яних тестів, візуалізаційних методів можуть виступити в якості сучасних, на мою думку, доказових критеріїв. Свідченням цьому є в цьому році опублікована Американська асоціація вивчення хвороб печінки двох керівництв з кров'яних тестів неінвазивних в оцінці печінкового фіброзу і стеатозу і так званих методів візуалізації, теж і фіброзу, і стеатозу печінки. Тому хотів сказати, що незважаючи на відсутність чіткого стандарту лікування МАСП, засновано на великих доказах, все ж існують обґрунтовані рекомендації, які дозволяють досягти ефективних результатів. Зокрема, успішно використовуються адеметіонін, есенціальні фосфоліпіди, піоглітазон, урсодезоксихолєва кислота і пробіотики. Хотів підкреслити саме про урсодезоксихолєву кислоту, яка має дуже широкий спектр дії, який показаний на цьому слайді. Я навіть його перераховувати не буду, вже декілька наших зустрічей я показував саме такий слайд. І хотів підкреслити дуже широкий спектр дії урсодезоксихолєвої кислоти. Підкреслюю, ми в клініці використовуємо препарат Укрлів. Ви бачите, який спектр навіть більший порівняно з другими препаратами, хоча я ні в якому разі не говорю, що використовувати лише урсодезоксихолєву кислоту, а інші не включати. Є місце і адеметіоніну, есенціальним фосфоліпідам, і силімарину, але хотів підкреслити, що урсодезоксихолєва кислота має доволі широкий спектр дії. Ми можемо призначати при комбінованому ураженні печінки, можливо, при коморбідних станах, навіть на етапі стеатозу.
а в більшості випадків на етапі вже метаболічно асоційованого стеатогепатиту, в тому числі в комбінації з дифузними хворобами печінки, але одне зауваження відносно комбінації з жовчно-кам'яною хворобою. Сьогодні все ж таки рішення таке, що е, при наявності конкрементів ми не призначаємо урсодезоксихолеву кислоту, тому що вона е, малоефективна в цих випадках. Тому лише на етапі е, сладжу, хоча це є біохімічна стадія розвитку жовчно-кам'яної хвороби. При комбінації з серцево-судинними захворюваннями і іншими ураженнями. На сьогоднішній день ми говоримо про масивні кардіопротективні властивості урсодезоксихолевої кислоти, які теж зображені на цьому слайді. Хотів підкреслити, що стеатотична хвороба печінки, вона дуже часто поєднується з стеатотичним ураженням підшлункової залози, теж на тлі метаболічних факторів ризику. І показано, що лікування панкреатином значно зменшує симптоми, які спричинені порушенням екзокринної функції панкреас, включно з консистенцією, частотою випорожнень, абдомінальним болем, метеоризмом, незалежно від первинного захворювання у пацієнтів з екзокринною недостатністю підшлункової залози. І саме підкреслити, що ці ферментні препарати не всі однакові, ефективність залежить від форми випуску, ефективний препарат повинен добре змішуватися і одночасно евакуюватися з хімусом і шлунка, що показано саме е, в цих останніх керівництвах. І що е, рекомендується для корекції саме сипучі форми панкреатину, вони теж коментуються в цих останніх рекомендаціях, і що розподіл дози під час їжі сприяє оптимальному всмоктуванню. Тому споживання ферментів підшлункової залози має бути розподілено протягом всього прийому їжі, а не при її завершенні або на початку. Це підтверджують пацієнти, тому що абдомінальні симптоми, більший приріст ваги, якщо дефіцит ваги має місце, то саме при е, споживанні на протязі всього часу прийому піші, е, їжі, для того, щоб максимізувати змішування і перетравлення поживних речовин. Є такий препарат, як фірулін компанії Кусум, який є генеричним препаратом, складається, як бачимо, з ефективного препарату, який добре змішується з хімусом уже в шлунку за рахунок розчинення першої оболонки. Друга оболонка захищена від дії шлункового соку, включається вже в дуоденум і, відповідно, в тонкій кишці, тонкій кишці. Має дрібні частинки менше двох міліметрів, що дає можливість їй проникати без, за, за, без затримки хімусу, відповідно, в шлунку або в інших структурах. Одна капсула містить десять тисяч одиниць ліпази, вісім тисяч амілази і шістсот одиниць, відповідно, протеази. Він є, нагадую, генеричним препаратом, має широкі покази для застосування, в тому числі при екзокринній недостатності функції щитоподібної залози. Отакий, колеги, я хотів би зробити огляд сьогодні на нашій зустрічі. Дуже дякую вам за увагу.